Оте все. Вже.
Говорить.
Да.
Добрий вечір, друзі. Сьогодні я знову з вами у прямому ефірі. І я сподіваюся, що він буде у нас сьогодні також цікавим. Можливо, не для всіх, але, знаєте, йшла сьогодні з такими думками, думала, про що цікаве розповісти, чим же поділитись, бо багато є чим поділитися, чим хотілося б, але хочеться, знаєте, те, що буде йти зсередини, і те, що, можливо, більш актуальне, ну, на мій погляд, для мене і, можливо, ще для когось. Часто зустрічаюся, зустрічаю дуже цікаві такі кадри, ем, цікаві рілси, сторіс в соцмережах. І десь натикаюся на однотипові, ніби так по шаблону вони йдуть. І, знаєте, буду зараз говорити про те, про ту думку, яка мене хвилює, і питання. Можливо, ви мені зможете допомогти, можливо, в коментарях, а можливо, тим, що я буду проговорювати зараз і сама для себе щось зрозумію. Дуже часто натикаюся на відео, на фотки, де люди виставляють себе після того, як прийняли душ, ванну з рушником на голові. І чомусь мені згадується, ну, замотана голова рушником. І мені чомусь йдуть такі думки, а для чого? Щоби що? І це про що? Чи це є просто, що, що цим, от коли виставляєш себе з тим рушником на голові, що хочеш тим показати? Одна якась думка виникала в мене, що, можливо, це реклама рушників, а можливо, реклама ще чогось. От я не розумію. Можливо, я трошки десь відстала від сучасності, ну, чомусь не розумію. І згадалася українська пісня про рушник, така асоціація, да, то є вишитий рушник, який щось символізує. І там певні послання, певні месенджі. А що дає рушник на голові? Звичайно, щось мені підказує, що це, можливо, про натуральність, можливо, про справжність, бо чула і від своїх клієнтів, і від інших людей, що це про таку справжність, що зараз дуже популярно бути справжнім, бути натуральним. І от в мене виникає питання, це якщо я замотаю голову рушником і зніму рілс чи той же сторіс, то це про справжність?
Не впевнена, що це демонструє справжність. І тому сьогодні хотілося б поговорити саме на тему, що таке бути справжнім для мене. Я поділюся своїми думками. Справжнім, натуральним, показати таким, яким є. Тому що в мене велике питання, чи кожний, хто показує себе після ванни, після душа, показує свою справжність. І в мене таке запитання, а чи дійсно людина сама знає, а яка вона справжня? Я займаюся саморозвитком дуже, ну, тривалий проміжок часу. Якщо так взяти, то свідомо тридцять чотири роки, свідомо і на глибинних рівнях, використовуючи різні способи, і це постійно, це щоденний розвиток. І, напевно, отут я маю пояснити, що є в моєму розумінні розвиток, бо це такий комплексний еквівалент, який кожен розуміє по-своєму. І чому зараз згадала історію, коли я була в одній подорожі, подорожувала, і там познайомилася з однією молодою людиною, з мужчиною молодим, молодий хлопець, який і чомусь було цікаво нам поговорити на такі духовні теми і на теми розвитку. І в якийсь момент я відчула, що немає конекту, немає розуміння. І я поставила йому питання, а що для тебе розвиток? А він мені відповів, каже, для мене розвиток – це коли людина багато читає, багато всього пізнає, в неї багато знань. І тут мені розвиднилося, і я зрозуміла, в чому тут була ситуація. Бо розвиток в його розумінні і розвиток в моєму розумінні – це було про різне. Бо для мене розвиток – це не, він не вимірюється в кількості прочитаних книг, а він вимірюється у тому, наскільки я знаю все про себе. І для мене розвиток – це коли кожний день я щось про себе саму дізнаюся, про те, на що вказують мої реакції, про що мої думки, як мої думки співставляються з тією реальністю, яка мені віддзеркалює те, що в мені є всередині, що знаходиться на моєму несвідомому рівні, яким чином я, які там знаходяться переконання. Тому для мене день пройшов успішно, це коли я щось нове про себе дізналася. І для мене це про розвиток. І оті знання, які можна черпати із книжок, вони є у кожній людині, бо книжки пишуться саме так. Людям приходять знання, які є всередині, вони їх всередині не дістають. І тоді через книжки і різні способи доносять до людей, діляться тими знаннями з іншими людьми. Вони саме так і приходять. І знання приходять через тригери. Коли є тригер на щось, приходить, і, але розум заточений на те, щоб зрозуміти щось про себе, то тоді знання таким способом дістаються зсередини. І це зовсім не протирічить тому, що пишуть в книжках, і це зовсім не про те, що не потрібно читати книги. Їх потрібно читати. Але для того, я їх читаю для того, щоб якісь реакції виникали, якась думка з книги наштовхувала на якусь мою реакцію і синтезувалася з моїми думками, і я завдяки цьому пізнавала глибше себе, розуміла щось більше про себе. Так от, як же сьогоднішня тема про натуральність пов'язана з розвитком? Для мене напряму. Для мене тут є прямий і тісний зв'язок, тому що натуральність, природність, справжність – це для мене слова-синоніми. Це тоді, коли ти розумієш, коли ти можеш, знаєте, чесно відповісти сам собі на питання, а хто я? А що я зараз насправді відчуваю? А які в мене зараз думки? І як мої думки співпадають із моїми діями, і з тією реальністю, в якій я живу? Наскільки оці три складові відповідають один одне одному, Нас, от, от такі конгруентні. І оце про справжність. Для чого це потрібно? І взагалі для чого розвиватися, для чого таким саме способом пізнавати себе? Не дізнаватися про когось, а пізнавати себе більше. Для чого це потрібно? А для того, щоб жити кращим життям. Щоб мрії збувалися легко і просто, щоб цілі досягалися.
Ті, які поставлені, і в ті терміни, які хочеться. Щоб приходили гроші в тій кількості, в якій хочеться. Яким чином? А тому що якість життя, вона приходить на справжність. Вона приходить на те, наскільки людина справжня сама і чесна сама перед собою. І е, я зараз спробую пояснити, як це працює на практиці. Наприклад, коли виникає роздратування, і людина сама собі навіть боїться зізнатися, ой, я зараз роздратована. А вона каже, та ні, в мене цього нема. Намагається то десь задавити, десь його там проігнорувати і переключити увагу на щось інше. І отут я скажу, друзі, так не працює. Тому що якщо немає визнання отієї реакції, реальної, чесної назви тієї реакції, тієї відповідності, то це не про справжність, це про, не про натуральність, і рушник на голові не рятує. Тому що тоді, коли, от, наприклад, я визнаю, що там виникло роздратування, і ось це визнання, оця чесність перед собою, вона зразу транслюється у Всесвіт. Так, я зараз дратуюся, а я хочу, щоб у мене натомість був спокій, наприклад. І тоді Всесвіт чи Бог, я називаю цю енергію Богом, хтось називає вищим розумом, хтось називає Всесвітом, тут немає такого особливого значення. Але тоді Всесвіт чує, і він розуміє, так, оця людина зараз хоче замість роздратування отримати спокій. Окей, замовлення прийняте, і тоді Всесвіт починає працювати на те. Приходить розуміння, про що роздратування, і з'являється спокій. Це про це. І от в цьому якраз суть натуральності. Якраз саме в цьому, наскільки людина може сама собі зізнатися. Або дуже часто виникає така реакція, ну, наприклад, заздрість, заздрощі на щось. І я знаю, як воно виникає, тому що я проходила цей етап, коли заздрощі виникали, коли я не розуміла, про що це мені, для чого, про що мені ця реакція підказує. І я знаю, яке це неприємне відчуття, і від нього так хочеться, ну, закритись, так не хочеться його відчувати, і тоді думаєш, та ні, це не заздрість, це щось інше. Ну окей, не заздрість.
Не потрібна тобі допомога, ну хорошо. Не потрібна, то й не потрібна. Ну то й так буде. Тому, коли ми не зізнаємося собі про те, що відбувається реально з нами, то тоді самі собі створюємо проблеми в житті. І тому саме в коучингу, ну я ж проводжу паралелі з коучингом, чому? Тому що одразу надаю інструменти, якими можна то виправити в собі і налаштувати себе на оту антенку натуральності, показувати себе в першу чергу самому собі, себе справжнього. І з тими реакціями, з тими думками, з тими діями, які є. І це можна виправити, і виправити через такий ефективний інструмент, як коучинг, а ще краще через ен ел пі, якого дуже багато людей бояться. Ой, ен ел пі – це маніпуляція, це щось таке жахливе, це щось таке страшне. А насправді це про людину і це про життя. І все, що відбувається, воно складається із маніпуляцій. Будь-яка комунікація, вона складається із маніпуляцій. Чому? Тому що я вже торкалася цієї теми, і я, мабуть, буду кожного разу її торкатися, що кожна людина, вона егоїст. Хочеться нам того чути чи не хочеться. І, до речі, це також про справжність. І оце про натуральність. Тому що це те, що в людини є від народження. Знаєте, така заводська прошивка, те, що закладено від народження. Що кожна людина насправді егоїст. І колись мені було дуже прикро, коли я думала, ой, я ж егоїстка, я ж така погана, це ж так погано. І в мене навіть були такі реакції, що я, ну, в депресії йшла і, е, ну, знущалася таким чином над собою, наскільки це погано, Боже, яка ж я погана. А насправді, коли я зрозуміла, зізналася собі, що я егоїстка, так як і кожна людина, і зрозуміла, а що ж стоїть за цим егоїзмом і взагалі про що це, то тоді набагато полегшила собі життя. Яким чином?
Коли зрозуміла, що людина, що б вона не робила, в першу чергу вона це робить для себе. І якщо я буду казати, ні, я це ж роблю, тому що щоб моїм дітям було добре. Я це роблю для того, щоб батькам було добре, я це роблю для інших людей, то це неправда. Тому що в основі лежить намір зробити щось для себе. Свідомо чи несвідомо – це уже інше питання. І коли я почала дивитися в той намір, мені хочеться, наприклад, зробити щось там цінне, ну, для свого сина, щось зробити. І ну, це нормально, це дуже круте бажання, хочеться зробити для когось, але я ставлю собі запитання, а який мій намір, а який ж намір отут по відношенню до мене? Отой мій егоїстичний намір. Що це дає мені? От та дія, де я зроблю щось хороше для свого сина, наприклад, чи для мами, там, ну, неважливо, для іншої людини, візьмемо так. Що я в першу чергу там отримаю для себе? І оце про ту справжність, оце про ту чесність і про ту натуральність перед, переді мною. І в цьому немає нічого поганого. Тому що саме розуміння наміру, розуміння своєї вигоди – це про ту вигоду. Її в психології називають вторинною. Якщо чесно, до цих пір не розумію, чому вона вторинна, бо для мене вона первинна. Я не розумію, чому її називають вторинною. Можливо, я не настільки розумна, то я також буду вдячна, якщо, можливо, хтось прокоментує і поділиться своїм баченням, і я чомусь таки навчуся, почерпну знання. Тому що для мене вона, вона первинна, бо я її в першу чергу отримую для себе. Будь-яку дію для іншої людини, в першу чергу я отримую щось для себе. І коли розумієш, то тоді можна дійсно керувати своїм життям. І коли розумієш про оту свою вигоду, чесно можеш собі зізнатися, то тоді, можливо, якісь вчинки стають неактуальними, і їх можна не робити. Бо найкраще – це коли виграють усі учасники ситуації будь-якої, ну, хто задіяний в ту чи іншу дію. Але тоді, коли я чітко розумію свою вигоду, оту свою вигоду, яку я, я отримаю, і тоді, якщо це принесе користь іще й тим людям, які задіяні в цьому процесі, то це якраз ота, отой вищий пілотаж, я його називаю, ота вища взаємодія, яка має бути. І на таку взаємодію людина отримує все, що вона хоче. Вона отримує іншу якість життя і починає жити тим життям, яким хоче. Оце та енергія, на яку приходить все. Це та енергія, яка робить життя щасливим. Це та енергія, завдяки якій усі мрії збуваються. І це та енергія, коли цілі досягаються і коли притягується все. Тільки подумаєш, а воно вже з'являється. Тоді Всесвіт вибудовує. І ти, ти дивишся, а воно вже в тебе є. І оце та чесність, оце та правдивість. Тому мені дуже, мені дуже цікаво і дуже цінно було би дізнатися, якби була така змога зараз поспілкуватися із вами в діалозі. А можливо, хтось виявить бажання, то ми можемо навіть і створити такий ефір, де можемо можемо поспілкуватися в діалозі і обмінятися роздумами, думками, досвідом на інші теми, то, звичайно, я також буду вдячна, тому що мені цікаві і цікавий і такий обмін, де народжуються і нові думки, нові ідеї і бачення під іншим кутом. Це завжди цікаво, тому що це якраз про той розвиток і це те, що допомагає пізнавати глибше себе. І зараз особливо такий простір, він дуже, дуже цікавий, дуже цінний, коли відкривається маса інформації і, відкрив... і є дуже багато можливостей отримувати інформацію, дуже багато можливостей для розвитку, то чим більше буде людей у нашому просторі, в нашому житті, в нашому світі, які цікавляться і е, цікавляться розвитком і саме пізнанням себе, то тим краще тим будемо жити ми усі, ми будемо змінювати цей світ на кращий, і енергія любові, вона завжди перемагає. Будемо акумулювати енергію любові, яка завжди перемагає. Тому що все, що насправді відбувається зараз навколо нас і в світі, це результат отих думок, отого, чим наповнена більшість людей. Тому чим більше ми будемо визнавати себе справжніми, пізнавати себе і свідомо змінювати свої оті налаштування, які дуже часто не є нашими, а є запозиченими від когось, тим більше любові кожен із нас буде проводити на цю землю. І Реальний світ буде транслювати ту любов, а не те, що відбувається зараз навколо нас. Тому використовуйте інструменти, які зараз є, їх є маси. Використовуйте коучинг як інструмент, який допомагає пізнавати себе справжнього. Звертайтеся до коучів, звертайтеся до мене, звертайтеся до інших людей, тому що коучів дуже багато. Звертайтеся до інших фахівців, які допомагають пізнавати себе справжнього. Тому що це найцінніше, найцінніше, що може бути. І, можливо, тоді не буде потреби замотувати голову рушником і виставляти саме такі фотки, хоча я проти рушників нічого не маю. Але це поверхневе. А що за цим стоїть? Цікаве питання, на яке можна самому собі відповісти. Сподіваюсь, що сьогоднішній ефір і мої роздуми, ті думки, якими я ділилася з вами, можливо, наштовхнуть на якісь роздуми кожного з вас, хто буде переглядати цей ефір. Можливо, ні. Хто знає. Але якщо мені захотілося цим поділитися, то, мабуть, це потрібно було в першу чергу для мене. І це якраз про ту мою вигоду, первинну, я її називаю для себе первинною. І, можливо, це буде корисно і для когось іншого замислитися. А яка я, чи який я отам справжній? А які мої думки про себе і про інших людей? А яка моя вигода у тих вчинках, у тих діях, які я роблю, що я отримую? І як від тієї чи іншої дії вигоду зможуть отримати і інші люди? Бо коли це працює не тільки все для мене, і коли це, бо коли